О, ні, бідна Марго. Їй негайно потрібна рятувальна команда. О, Венздей. Дівчино, зараз не час для танців, це серйозно. Марго потрібна допомога. Ходімо, ми не можемо гаяти жодної секунди. Давай, поспішай. Маленька сестричка. Вона точно знає, що потрібно Марго, і не гаяє жодної миті. О, бабуся! Так, тепер ми на правильному шляху. Бабусі завжди все роблять. Усі тут. Справжня сімейна команда. Що відбувається з Марго? Вона голодна. Гаразд, новий виклик. Бабуся і молодша сестра вже розважаються. Добре, добре. Більше ніяких відволікань. Час дізнатися, яка страва чекає на наших героїв. Бургер? Це ідеально. Я люблю бургери. Отже, всі готові до нового виклику? Поїхали. Бабуся починає з булочок для бургерів. Так, підсмажені булочки набагато смачніші. Тепер нам знадобиться трохи фаршу. Бабуся катає фарш у кульки, кладе їх на сковорідку, притискає лопаткою. І котлети готові. А тепер шматочок смачного сиру. І, звісно, який бургер без помідора? Додайте трохи цибулі та верхню булочку. Вау! Бабуся так швидко завершила завдання. Чудова робота, бабусю! Тепер черга сестри. Здається, звичайні булочки не підійдуть. О, вау! Вона взяла пончик замість булочки? Це геніально. Сестра розрізає пончик на дві половини. Тепер шоколадні батончики. Це так солодко. Але зачекайте, у неї є ще щось. О, це кислий гель. Він такий смачний, але такий кислий. Тепер додамо маршмеллоу, трохи желейних цукерок і ягідний сироп. Ну, чому б і ні? Тепер накриваємо наш чудобургер верхньою булочкою. Це не бургер, це десертна бомба. Бабуся схвалює, а середа? Середа спокійна, як завжди. Починаємо, як завжди, з булочок. Чорні, звісно. Смажте котлету. Вау! Що це середа робить з тим шматочком сиру? Вау! Цей сир тепер виглядає так круто. Трохи солоних огірків. Неймовірно, цей бургер виглядає так, ніби у нього є рот і язик. Але чогось не вистачає. Добре, що у Венздей завжди є річ поруч, щоб допомогти їй з будь-якою проблемою. Желейні очі. Виглядає, що саме це потрібно Венздей. Гей, обережно, бабусю. Річ абсолютно безпечна. Тепер додамо очі до бургера. Вау! Тільки погляньте на цю монстричну річ. Вона така страшна, але все ж таки апетитна. Але який бургер буде найсмачнішим? Зараз дізнаємося. Марго, твоя черга.
Так, цей бургер виглядає дуже незвично. То тобі подобається? Марго подобається. Гаразд. Що далі? Марго відкушує шматок. Ой, що це? Цибуля? Ой, фу. Цей бургер точно не те, що потрібно нашій маленькій дівчинці. Гаразд, що ми тут маємо? Ого, тепер це її улюблені солодощі. Желейні цукерки з укусом пончика? Це точно її річ. Ну що ж, настав час обрати переможця. І це Середа. Її моторошний маленький бургер підкорив Марго. Що, подивись. Середа! Вона усміхнулася. О, не може бути! Ой, здається, хтось трохи засоромився. Сестра і Річ стали друзями. Ой, час речі повертатися додому. А наші герої готові приготувати нову страву – гарячий шоколад. Я люблю цей напій. Бабуся знову першою береться за приготування. Наливає молоко в каструлю. Тепер какао-порошок. Не забудь помішувати. Ах так, плитка шоколаду зробить смак ще насиченішим. Це так мило. Бабуся наливає гарячий шоколад у свою фірмову чашку. Чудова робота, бабусю. Цей гарячий шоколад може зігріти будь-кого. Тепер черга сестри. Гей, обережно, так ти з'їси весь шоколад. Так, бабуся права. Тобі потрібно лише трохи цукру. Ось так. Ого, що вона зараз робить? Вау, тільки подивіться на цю ласунку. Бабуся точно не схвалює стільки цукру. Гаразд, час додати трохи молока. Обережно. Ой, так, сестрі дійсно потрібно бути обережнішою. Вона може використати всі інгредієнти. Тепер трохи харчового барвника. Вау, подивіться на цю красу! Цей крем такий яскравий. Тепер трохи солодких посипок. Яка презентація! Сестра дійсно постаралася. Але це ще не все. Останній штрих. Збиті вершки та маршмеллоу. О, просто подивись, яка це милота. Ти чудово справляєшся, сестро. Все для маленької принцеси. Подивись на цього милого єдинорога. Навіть бабуся вражена. Ну, тепер твоя черга, Венздей. Це вимагає правильної чашки. Річ, ми не можемо зробити це без твоєї допомоги. Ой, це моторошно. Бабусю, можливо, тобі варто зберегти свої нерви. Венздей наливає шоколад у свою чашку, і ось іде збиті вершки. Ягідний сироп. Ідеально. І ось ідуть жувальні цукерки Харібо.
Так, просто подивіться на цю унікальну презентацію. Стильно, темно і смачно. Марго пробує. Напій сестри такий солодкий і кольоровий. Марго в захваті. Гарна робота, сестро. Гарячий шоколад бабусі теж не розчаровує. Це вічна класика. Напій Венздей виглядає дивно.
Але я думаю, що це теж смачно.
І перемога дістається сестрі. Її рожевий гарячий шоколад підкорив нашу маленьку. Гаразд, здається, наші герої готові до нового виклику. Що чекає на них цього разу? Ого, це картопля фрі! Є так багато способів приготувати та подати цю страву. Подивимось, який оберуть наші дами. Звісно, спочатку потрібно почистити картоплю. Гей, що там відбувається? Ого, сестра вибрала дуже незвичайний спосіб чистити картоплю. Бабуся незадоволена, але як вона може сердитися на свою улюблену онуку? Тепер час виймати картоплю. Ось так. Сестра ріже картоплю спеціальним ножем. Подивіться на цю красиву текстуру. Час додати трохи кольору. Вау, такі яскраві кольори! Додайте трохи олії і відправте наші кольорові картоплі на сковорідку. Ідеально! Завжди потрібно бути особливо обережним з гарячою олією. Акуратно викладіть кольорову картоплю фрі. У сестри вийшла така яскрава картопля фрі. Дуже креативно. Бабуся обирає більш класичний варіант страви. І іноді класичний варіант найкращий, правда? Як? Картопля фрі та кетчуп. Той знайомий смак, який усі знають з дитинства. Що може бути краще? Чудова робота, бабусю, як завжди. То чим нас здивує середа цього разу? Картопля фрі від середи вже готова. Схоже, що буде незвичайна презентація. О, вау, що це таке? О, ні, здається, середа щось переплутала. Бабусю, можливо, вам варто закрити очі. Це не для слабкодухих. Де ми зупинилися? Ах, так, картопля фрі. Венздей фарбує картоплю в чорний колір. Вау, це виглядає дивовижно. А кетчуп нагадує нам кров. Схоже, сестрі подобається страва Венздей. Гаразд, тепер подивимось, що думає Марго. Марго бере шматочок. Вона думає, що картопля фрі може бути трохи підгорілою. Ні. Вони насправді досить смачні. З кетчупом вони ще кращі.
Марго з'їдає всю порцію. Смачно.
А тепер наступний учасник. О, це непогано, але так, це просто ідеально. Бувайте, картопля фрі. Смачно. Здається, наш маленький гурман ось-ось лусне, але ще є третя страва. Яка красива картопля фрі.
All right, all right, all right.
Так, це дійсно смачно. Виглядає, що їй подобається. Давай. Останній шматочок. Ой, ні, не хвилюйся. З нею все гаразд. Гаразд, хлопці. Всі готові до наступного виклику. Подивимось, що у нас є. Млинці! О, вони такі смачні. Сподіваюся, наші дами знають, як приготувати цю дивовижну страву. Є так багато способів це зробити. Ну що ж, поїхали. Як завжди, бабуся першою береться до справи. Вона обережно наливає тісто для млинців на сковорідку. Бачите цей золотистий край? А, перевертати. Ах, цей млинець просто ідеальний. Ось як виглядають роки досвіду. Венздей, що з тобою відбувається? Схоже, що ми не можемо обійтися без допомоги речів. Чорний харчовий барвник. Ну, звісно, хто б сумнівався, це ж Венздей. Тільки подивіться на цей колір. Гей, здається, вона трохи захопилася. Гаразд, повертаємося до наших млинців. Вау, цей виглядає дивовижно. Так, чорна їжа завжди виглядає стильно. Який колір тобі подобається найбільше? Залишайте свої ідеї в коментарях. І, можливо, в наступному відео ми приготуємо страву у вашому улюбленому кольорі. Тим часом, здається, сестра задумала щось цікаве. Вау! Це вже не просто млинець, це справжнє мистецтво. О, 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 о! Цей колір дійсно не хоче виходити. Треба потрясти. Ой, це був прямий удар в око. Гаразд, сподіваюся, з нею все гаразд. Так, вона в порядку. Найважливіше не здаватися, незважаючи на труднощі. Що ми тут отримуємо? О, вау! Це єдиноріг! Просто подивіться на цю красу! Такі моменти дійсно роблять бабусю гордою за свою онуку. А як щодо бабусі там? О, здається, зараз буде добра стара класика. Млинці з маслом і кленовим сиропом. Тільки дивлячись на них, у роті слинки течуть. Здається, млинці на середу теж готові. Так, вони виглядають незвично. Венздей додає свій улюблений ягідний сироп.
Вау, що це? Павуки! Залишайся спокійною, бабусю. Ці павуки зроблені з шоколаду. Ну що ж, Марго, настав час скуштувати страви від наших учасників.
Млинці Венздей жахливі, жахливо смачні. Бабусині млинці. Класична досконалість. Вона ж бабуся. А що це за краса тут? Єдиноріг такий милий. І який же він смачний.
Єдиноріг.
Перемогла. Вітаю, сестро, ти сьогодні була на висоті. Така тепла, весела і смачна історія.